На сьогоднішній день одна з нагальних проблем, яка є, це розміщення і надання права помешкання тим мешканцям, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Ми рухаємося по багатьом напрямкам, яким чином забезпечити. Безпосередньо модульне містечко, в якому зараз ми знаходимося, ще більш ніж рік тому була узгоджена ця позиція з нашими міжнародними партнерами, які безпосередньо і профінансували все це будівництво і частково профінансувала міська рада. Ми йдемо різними шляхами для того, щоб забезпечити наших переселенців місцями для проживання. І, звичайно, наш критерій, що ці місця мають бути комфортними, настільки, наскільки ми це можемо на сьогоднішній день забезпечити. Бальність системи. Згідно бальності системи будуть оцінюватись критерій кількості людей, склад родини, і після цієї бальності і по іншим критеріям також будуть передаватися ці будинки на проживання. Звичайно, віддаватися літнім людям, багатодітним, вагітним жінкам. Чи потрібно буде платити за проживання в цих будинках? Так, потрібно буде компенсувати комунальні послуги. Буде безоплатно надано проживання з оплатою компенсації всіх тих послуг, які тут будуть споживатися. Ви бачили, що є буржуйки. Ми точно зможемо забезпечити твердим паливом. Є генератор, і якщо не буде достатньо того, який є, то він точно буде довстановлений.